Добрий день.
Як я вас довго шукав. Так от, хлопці, я прийшов до вас. Неужели ви не розумієте, у вас нема написано? Що ви робить, а? Хто тут керує начальником?
Я керую.
Пожалуйста. Що це є таке,
Що, що не так?
а? А?
Що не так? Що, що вас цікавить?
Ну ви не розумієте, що не так?
Ні, не розумію, звичайно, що не так, так.
Не розумієте.
Що не так? Все, що не так, напишіть заяву, будь ласка, ми розглянемо.
Заяву я не вижу писати, я інвалід, пожалуйста.
Хай за вас напишуть.
Пожалуйста.
Хай за вас напишуть, без питань.
На, за вас напишуть. І ви невже у вас має бути, має бути це діло.
Ви скажіть, прошу пана, то небагато часу є.
Я не пан, якби пан, я би сюди не ходив.
Ви скажіть, чим я можу вам допомогти?
Чим помогти? Не більше не висилайте мені писульки, бо мені не положено.
Так.
Бо я інвалід, учасник війни і чорнобилець, і мене не трогайте.
І що? Оформіть, оформіть документи.
Потому я нічого не оформляю, ви як, ви як присилаєте, так оформляйте.
Добре.
Отак. Мені нічого оформляти.
Добре.
І не робіть з когось дурака, бо я інвалід, мені, ви знаєте, що у нас аптек було десять штук, а тепер є сто п'ятдесят і половину е, грейдер.
Добре.
Знаєте, прекрасно, яка держава наша. Знаєте, отак. Я українець, але я такої України не хочу.
Добре.
Нати більше то я того не видів. Мені хтось присилав. Я людина слаба і нервова.
Будьте здорові. Будьте здорові.
Бо більше ви мені не того не пишіть.
Не нервуйтеся. Головне, не нервуйтеся.
Я вам можу, я вам можу дати цей цукерок, як ви хочете.
Головне, не нервуйтеся. Ні, ні, цукерок це я вам можу дати.
Не хочете?
Ні, дякую.
Ну так, більше не робіть. Ви молодий хлопець, я знаю, і, і, і грамотний, ну таке дурне не робіть. З інвалідів Україну не построїте. Во. То треба мене на півроку, я би построїв нахуй.
Прошу пана, не нервуйтесь, ходіть, відпочивайте.
Та як не нервуватися, як я вже двадцять п'ять років інвалід.
Ходіть, відпочивайте. Все, все, все.
І ви таке во, лише мене нервуєте.
Добре.
Щоб більше того не було.
Теж.
До побачення.
До побачення.